Всім привіт! Мене звати Ольга. Сьогодні 1 квітня і ми знов на дачі. От нас не було 2 дні. Курочки наші були самі. Нічого страшного, все пройшло добре, приїхали ми. Я їх випустила одразу ж, тепер вже в нас вільний вигул. Чуєте, там кричить курочка, тому що вона несе яєчко. Ось сьогодні приїхав наш петушок, який гарний. Ці його дівчата рідненькі. Все добре. От я їм травички рвала. Все вже з'їли. Зерно з'їли. Я ще купила кукурудзи. От тепер вже повний курник. Я водичку змінила, тепер вони погуляють і все буде добре. Яєчки ми вже зібрали, дуже нам було радісно це робити. І все. Тепер у нас інші справи. Я хочу сьогодні, погода не дуже, але дощу нема і потрібно швидко оприскати сад. Будемо оприскувати сад, поки немає дощу. І потрібно це робити дуже швидко, тому що вже бухла брунька на абрикосі. Ну і на всіх деревах потрібно перед цвітінням обробити. В місті вже квітнуть абрикоси, а в нас ще тут холодніше, в нас ще не квітнуть. Сьогодні така погода, дуже похмура, ставок такий похмурий, вода чорна. І будемо обробляти. Я вже достала свого помічника. Це електричний оприскувач, я вже вам казала, на 12 літрів. Але я буду розводити на 10. Буду прискати отаким, обробляти отаким препаратом Хорус від Сингенти. Він розводиться, оцей пакетик 3 грами, на 10 літрів води. Поки я нічого в нього додавати не буду, крім хорусу, і буду обробляти дерева. Зараз, поки Таку маленьку телескопічну ручку, але в мене є такі дуже великі дерева, і потім я переставлю, купила велику, таку на 3 метри. Хорус розводимо у холодній воді. Зараз я його розведу у окремій тарі, а потім виллю у оприскувач. Висипала пакетик в відеречко з водою, розколочу, розведу, така рожева рідина. Все. Так, набрала тут менше 10 літрів, але я зараз, коли виллю, оце долю. Переливаємо. І додаю до 10 літрів води чистої. Води додала, закриваю. Так, тепер вмикаємо. І ось будемо бризкати. Сьогодні у нас вітер, але чекати вже нікуди, тому що ось-ось розквітне брунька на персику і на абрикосі. І тоді вже буде запізно. Перша обробка от зараз, друга по цвіту. Починаємо обробляти. Отак дуже добре, щоб все-все оприскалось. Ця понижче я вже оприскала. Тепер прийшла і перекрутила сюди на отаку 3-метрову прискалку. Будемо бризкати абрикосу. Вона дуже велика і такою коротенькою її не достати. Коротенько. І отакі великі дерева ми можемо оприскати. Страшна хвороба моніліоз. І от для абрикоси це отак.
Ми встигли, ще не розпустилася брунька. І так добре-добре оприскуємо. Ну, куди достанемо? Так, у нас прийшли дощики. І ось я дивіться, вже зійшла редисочка. Я її в останній раз поливала, але укропчик ще не зійшов. І я прийшла от сюди, в свій парничок, відкрила його. Тут сухо, але тут я вам казала, що я ще посію салат та помідори. Не знаю, як назва. Салат от такий будемо сіяти, одеський кучерявець. А салат айсберг я ще висаджу через розсаду. Ще я його не сіяла рано. Зараз я зроблю таку луночку тут і посію помідорки. Зробила два рядочки на влічку водички. Зараз пролью, бо тут дощик дощиком, але ж тут сухо. Буде це в мене розсада помідорів не на підвіконні. Отак. Зараз трошки вода впитається. Це водичка впиталася, і отак я висіваю насіння помідорів. Це помідори не F1, сортові. Не знаю, як вони називаються, але вони мені дуже подобаються. Подивимось, що з них вийде. Тут я у тому році нанесла землі, поклала листя, воно за зиму перегнило. І тут багато черв'ячків. Отак будуть помідорчики. Все насіння розклала і отак засипаємо.
Отак. Потрібно придавити, щоб був добрий контакт насіння з землею. Все, чекаємо сходів. Зробила далі ще одну луночку. І там зараз посію оцей салатик. Насіння тут не дуже багато. Фокусуйся. Насіння не дуже багато, але скільки вистачить, 0,5 грама. Все, салатик я також посіяла. Там поставила міточку, що це тут в мене посаджено. І засипаю. Проливати зверху поки що не буду. Там достатньо вологи, повинна вистачить. Отак. І там ще залишилось місце для салатику. Вон моя редисочка вже зійшла. Все добре. Все закрила. Там тепленько. Йдемо працювати далі. Ну все, я закінчила. Сад оброблений, слава Богу, перший раз. І не тільки сад. Я обробила весь сад і навіть оцю велику абрикосу, там трошки на верхушки не достаю, не вистачило його, її потрібно зрізати. Ну, як є. Всі дерева, персики. Там ще в мене один біля басейну, весь садочок, і навіть цю абрикосу також достала. Ще хорусом також обробила червону смородину і чорну смородину. Вона вже, вон, бачите, листячка випустила. От ще мокренька після обробки. Навіть обробила малину. І саме головне ще полуницю. І оцю стареньку, і новеньку. Все обробила. Ну, що змогла, витратила на це 4 пакетики хорусу, це 40 літрів розчину на ось весь садок.
Полуницю, малину і смородину. Так, ще хотіла, в мене є одна справа і будемо збиратися додому. Справа в тому, що я вам показувала, що зійшов щавель і петрушка взимку, і вона змерзла. І я подивилася, і мені її потрібно пересаджувати. Поки земля сира, після дощу і ще передають дощ, спробуємо посадити ще раз, посіяти. Отут в тепличці. Ой, поки йду, очі бачать, що потрібно зробити. Отут посаджу зараз, ну, якщо зможу, ще. Хоча щось то тут сходить. Оце, мабуть, щавель. І отут, може, й не чіпати. Подивимось зараз. Може, в якомусь іншому місці ще посаджу. Отак виглядає наша тепличка. Її б добре пролити байкалом. Ну, сьогодні вже в мене немає сили і часу на це, але обов'язково потрібно.